Я, звісно, вибачаюсь. Та на холєру нам то потрібно? Кого цікавить, хто і що там думає в тому російськомовному світі? Це на початку війни ми всією країною кричали, волали, намагались достукатись до них. І що? Нам це допомогло? Це як нетренована людина не може підняти штангу вагою в двісті кілограм, так і люди, які не звикли до розумових процесів, не здатні почути голос розуму і вибудувати причинно-наслідкові зв'язки. Зрозумійте, врешті-решт, пропаганда не робить з людей ідіЙотів. Вона з самого початку розрахована саме на ідіЙотів. Бо як ще пояснити те, що люди, які емігрували із сусідньої країни, давним-давно, багато десятиліть живуть на Заході, підтримують війну? Є певна кількість, невелика кількість людей, які змогли вберегтись під натиском такої інформаційної атаки. І це, до речі, не залежить від віку. Згадайте Лію Ахеджакову, яка в своєму поважному віці змогла ем, зберегти свій е, здоровий глузд. Та, на жаль, е, кількість цих людей така мала, що вони вже нічого не можуть зробити в своїй державі. Вам особисто відома хоча б одна людина, е, яка під натиском ваших аргументів змінила своє ставлення до війни? Мені ні. Лише в чотирнадцятому моя інститутська приятелька, яка спочатку проганялась на Майдан і на мене, потім в особисті мені написала: «Тепер ми розуміємо, що відбувається, вибач». Але це лише через особисті втрати. Мої особисті втрати з жителів е- сусідніх губерній, е- і зараз я не рахую родичів, зв'язки з якими давно вже втрачені, бо манкурти не мають родинних зв'язків. Так от мої особисті нелетальні втрати – це купа однокласників, ліпша шкільна подруга, дві сім'ї родичів і рідна сестра. І таких, як я, через один. В коментарях написав, що Ерефія робить з людей казкових лохів. Та, на жаль, цей діагноз, він незворотній. Оце лише чергове намагання виправдатись. Мімо каси.